І знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству Його не буде кінця. У сьомому члені символу віри говориться про друге пришестя Господа нашого Ісуса Христа, про останній страшний суд і про вічне нескінченне Царство Боже. Другий прихід на землю Спасителя нашого Ісуса Христа буде відрізнятися від першого приходу на землю. Коли Ісус Христос перший раз приходив на землю, Він явився в образі раба, принизеному вигляді, засвідчив, що Він прийшов не для того, щоб йому служили, а щоб послужити всім, віддати своє життя за викуп багатьох. Коли прийде Ісус Христос вдруге на землю, цей прихід буде славний, всій повній божественній славі Ісус Христос явиться на землю, як всемогутній Бог, як Цар Всесвіту, як небесний суддя, щоб судити живих і мертвих. Про друге пришестя Спасителя ясно говориться в Святому Письмі. Так, наприклад, коли Ісус Христос возносився на небо, явились ангели і сказали апостолам: «Це Ісус, який вознісся від вас на небо, знову прийде на землю таким же чином, тобто плоті людській, як ви бачили Його, коли сходив на небеса». Віра в те, що Господь звершить свій останній суд над людьми, перебуває в людях з самого початку, починаючи від Адама. Ще Єнох, сьомий від Адама, передсповіщав, кажучи: «Ось іде Господь з безліччю своїх ангелів учинити суд над усіма і виявити між ними всіх нечестивців».
Та ж віра в кінець світу і останній суд Божий проходить через усю історію людства. Так пророк Давид про кінець світу каже: «Спочатку ти, Господи, землю заснував, і діло рук твоїх є небеса. Все те погине, ти ж перебуватимеш, все постаріє, і ти, мов одіж, змотаєш його, і воно зміниться. А ти все той же, і роки твої не зменшаться». А про суд він каже: Господь іде судити землю, судити вселенну правдою і людей правотою. Все створене має початок і кінець. Все матеріальне змінюється і старіє, так і світ. Він створений, як каже премудрий, мірою, числом і вагою, тобто на певний час. Про кінець світу засвідчив сам Господь Ісус Христос, а також про свій останній свій суд. І свідчення своє затвердив такими словами: «Небо і земля пройдуть, а слова мої не пройдуть. Прийде Син чоловічеський у славі Отця Свого з ангелами своїми, тоді кожному віддасть по ділах його». Надходить час, в який ті, що в гробах, почують голос Сина Божого і вийдуть. Ті, що чинили добро, воскреснуть для життя, а ті, що чинили зло, воскреснуть для суду. Коли ж буде кінець світу і страшний суд? Час другого пришестя не відкритий нам. Про день той і годину ніхто не знає, не знають і ангели, тільки Отець мій один, каже Христос. А тому завжди будьте готові, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син Божий прийде.
Але Господь вказав ознаки, по яких видно буде, що кінець світу і страшний суд наближаються. Вони такі: Євангеліє Царство Божого буде проповідано по всій землі. Страшенно збільшиться беззаконня між людьми. Зникнуть любов і правда. Ослабне віра. Будуть страшні війни. Появляться різні лжехристи і лжепророки, <clears throat> які обманюватимуть народи. Нарешті прийде Антихрист, противник Христа, який явно повстане проти Бога, себе видаватиме за Бога, творитиме неправдиві чудеса. Тоді почнуться ознаки на сонці, на місяці і на зорях. На людей нападе великий страх і туга, і будуть очікувати нещастя. У день загального Воскресіння мертві воскреснуть, а живі переміняться. Як таке станеться? Апостол Павло пояснює: не всі ми умремо, але всі перемінимося дуже швидко, у миг ока, при останній трубі. Затрубить, бо і мертві оживуть, а ми перемінимося. Тіла наші стануть такими, як було тіло Христове після Воскресіння, тобто духовними. Як носили ми образ земного Адама, так будемо носити й образ небесного Христа. Тому і суд буде не на землі, а на блакиті небесній. Чи можливе воскресіння мертвих? Святий апостол Павло каже: те, що ти сієш, не оживе, якщо не вмре. Бог дає йому тіло, яке хоче.
Коли ми вкладаємо в землю насіння різних злаків, ми їх хоронимо в землі. Але з часом насіння проростає, дає плоди, отримує життя. Так людина, яка помирає і хорониться в землі, в свій час отримає нове тіло, сформоване з цієї землі. Людина оживе, отримає таке тіло, яке вона мала за земного життя, і вже не буде помирати, а буде мати життя вічне. Як воскрес Ісус Христос із мертвих, <coughs> став живим, вознісся на небеса в своєму тілі. Так, подібно до Христа воскреснуть всі мертві, отримають тіла нові і будуть піднесені силою Божою на небеса.